Вітаю! З 4 березня починається тиждень зарубіжної літератури, і ми вирішили провести опитування серед учнів ІАЛ НУБіП, чи змінились їхні читацькі уподобання під час повномасштабного вторгнення.
Дуже змінився, тому що до війни я читала тільки романи, якісь дуже такі м'ягенькі, що можна поплакати, але після війни, після того, як пережила багато всього різного, мені захотілося читати нові історії українських письменниць, які розповідали про воєнні часи і про усе, що вони пережили.
Найбільше сподобалась книга "Неймовірна незнайомка". Вона так загадкова, багато загадок в ній. Дуже цікаво її читати, так сказати, розв'язувати самому ці всі загадки, розслідування і, так сказати, поринутися у цю історію.
Література дуже змінила мій світогляд. Я зрозуміла, що є, ну, не все так радужно, як в житті, що є багато всяких цікавих штук. Також мені дуже подобається читати романи, там дуже багато всякого кохання, теж дуже так повпливало на світогляд.
Під час війни книжки допомагали мені заспокоюватись, і я почав читати більше, тому що це відволікало мене від жахів війни, які відбуваються кожен день з нашою країною.
Мій читацький досвід змінився дуже сильно. Мені здається, перед війною я читала інтернаціональних авторів, але зараз я намагаюся читати більш українських авторів або американських та англійських, тому що мені більш подобається миловидне звучання української нашої рідненької мови, і у мене в серці пробуджується культура українця.
Під час повномасштабного вторгнення мій читацький досвід дуже змінився. Я почала читати більш воєнну тематику. Можу навести приклад Ремарк «Ніч у Лісабоні», де дуже чітко зображено події війни, як люди переживають окупацію, їхні відчуття та страхи. Тому так, моє бачення і світогляд дуже змінився.
Звісно, читацьке вподобання кардинально змінилося, тому що війна – це, ну, дуже важка подія і вона змінює життя кожного. Тому я почав читати книжки різні про війну, і не тільки в Україні, це дуже важливо.
Під час повномасштабного вторгнення мій читацький досвід з'явився. Я почала читати, почала захоплюватись книгами, тому що книги змогли відволікти мене від сумних подій, які відбувалися навколо.
Після війни досвід змінився. Почала більше читати класичну літературу, особливо Джорджа Орвелла. Прочитала багато його книг, особливо як 1984 і «Ферма». Також почала більше цікавитись філософією і особливо політичною філософією, історією.
Отже, ми провели опитування серед учнів нашого ліцею. Книга – це не тільки можливість здобути нові знання, а й провести час з користю, отримати нові емоції та просто насолодитися своєю улюбленою книгою. Читайте книжки та поринайте в нові світи літератури.